Звільнення за примусом. В одному з торгівельних центрів міста магазин брав на роботу працівниць та швидко звільняв. Діана є однією з тих, хто шукав роботу. Дівчина вирішила спробувати піти працювати в магазин «Леджіт». Проте її очікування не виправдалися. За словами Діани, вона не знає, чи працювала там офіційно, бо трудової книжки їй так і не видали.
Коли мій перший робочий день стажування підходив до кінця, мені дали два листа, в яких я мала написати заяву про звільнення без дати, я мала підписати договір про нерозголошення інформації і мала також підписати трудовий договір, який мені не видали, типу навіть на момент звільнення. Я його в майбутньому вже отримала вже десь через тижня-два після звільнення. Я не знаю, чи я була офіційно працевлаштована, бо мені не віддали ні трудову книжку, ні ніяких записів типу онлайн, їх також я не бачила.
Ще одна з дівчат, яка там працювала, додає, висловлювати свою думку було заборонено. Звільняли заднім числом, а зарплату платили невчасно і не в повному обсязі.
Вони побачили, що я говорю свою думку, тобто, ну, типу, не просто їм, а говорю, ну, типу, тим дівчатам, з якими я працюю, і те, що я можу їх відлякати. Нам віддали зарплату лише плюс-мінус більше, ніж місяць пройшов. І віддавали, типу, не те, щоб там, наприклад, одні мені, а просто чекали, поки там декілька дівчат назбирається, і тільки лише тоді віддали зарплату.
В таку неприємну ситуацію потрапила і Зоряна. Дівчина розповідає, працювала майже місяць та ледь не залишилася без зарплати. Була змушена підписувати документи, аби їй дали хоча б частину заробленого.
Перед тим, як видати зарплату, вони не говорять суму. Спочатку ти підписуєш документики, це руками прям написано, що ви не маєте ніяких претензій до вашої заробітної плати, яку вам видали. І поки ти не підпишеш цей листочок, ніхто тобі заробітної плати не дає. Да, і я 2600 забрала, і по факту я 3 тижні витратила на незрозуміло що.
На думку ще однієї працівниці, відношення керівництва було поганим. Співробітникам не давали навіть присісти на робочому місці.
Якби одна людина на зміні в магазині бути також не може. Дуже багато завдань, дуже багато те все ти маєш виконувати, і тим більше, коли хвора, також важко. За те крісло, субота, неділя, коли багато людей іменно на вихідні, це правда. Приходиш зранку, дзвонить менеджер, крісло занести на склад. Просто не хочеться, щоб дівчата попадали в таку прикру ситуацію.
На робочому місці менеджера магазину ми не застали. Телефонні дзвінки скидалися відразу після того, як чули, що до них телефонують журналісти, а згодом і взагалі перестали брати слухавку.
Також, зі слів колишніх працівниць, там продавалися товари із етикетками російською мовою. Ситуацію прокоментував директор торгового центру. Він цю інформацію підтвердив.
Ми провели перевірку всіх товарів, які там є. Магазин продає товари з Китаю, з Туреччини і український виробник з Харкова. Ми виявили декілька етикеток російською мовою. Наголошую на цьому. Тобто це є правда, і ми дали годину часу на усунення цього. Етикетки російською мовою, тому що товар з Китаю, всі ви знаєте, що Китай, він працює на весь світ.
В управлінні Держпраці Рівненської області поінформували, що до них надходили два звернення від колишніх продавчинь згаданого магазину. Вони стосувалися заборгованості із виплати заробітної плати. За результатами розгляду звернень кошти начебто було виплачено. Станом на зараз триває розгляд ще одного звернення. Сніжана Твардовська, Валентин Злиденний та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.